Мені сорок два роки. сорок два роки, я з Хмельницької області, місто і місто Старокостянтинів. Одне время я був в Португалії, працював е, садовником. Більшість заробітчан їздить туди, яка робота є, так і такої брався. Розносив почту, е, мив посуду, стриг газони. І ніякої роботи не цурався. шість чи сім років безвиїзно в Португалії. Почалась у нас війна, і я, я вернувся на Україну. Пішов добровольцем, два рази не брали. Потім я третій раз вже прийшов до воєнкомата, до воєнкома, кажу, так і так, беріть, тому що, ну, надо, тому що те, в те время, в те время у нас воєнкомат робив круглосуточно автобусами. Оце приїхали, сьогодні приїхали, завтра забрали, приїхали, забрали. Очереді були. Мене щось перебороло. Просто я побачив оце тоді, як почалися всі ці Буча, Гостомель, оце як почалось. У мене просто в голові не вкладалося, що може бути в мене отаке вдома. Я не великий патріот, я не великий патріот, я там з вишиванками і з прапорами, і з флагами не, не ходив, не кричав там «Слава Україні», ні. Ну щось всередині йокнуло, щось всередині йокнуло і сказали, ти нужен там. Тут кожен вихід яркий случай, ви розумієте, це, це що від точки А до точки Б дойти вночі, по, по кущах, в дощ, сніг, це, це вже випадок, розумієте. Поки дійдеш, триста разів читаєш «Отче наш» і кажеш, боженько, боженько, дай дойти. І так, на, і так назад, коли ти вертаєшся, і кажеш, боженько, дай, дай вернутися. Стараємося тримати себе в руках і робити свою роботу належно, щоб, щоб не було стидно. Перед, в першу чергу перед самим собою.
Тяжке поранення, яке я мав, то да, побратиму Джоні, він безпосередньо мені, якби, кажуть, тампував <laughs> попу, моє м'яке місце, там, щоб я не забагато крові втратив. Надавав мені домедичну допомогу, да, чим я йому безпосередньо вдячний. Це насправді людина з дуже великої букви. Таких людей насправді дуже мало. І я щасливий, що я, наприклад, познайомився з такою людиною, як Джоні. Джоні дуже багатьом, ну, допоміг, і якби в нього є чому повчитися, якби така достойна людина.
Мені б якби таких воїнів, то ми б, напевно, вже давно перемогли. Тому що це людина, який в мене ні одного ні разу не було, щоб він відмовлявся, тим більше за нього можу сказати тільки хороші слова. Перше з ним так стикнувся іменно, коли в нас така позиція гном, і він пішов не боячись, до речі, тоді приймав участь і командир батальйону, він тоді, до речі, був поранений. Плотно накрили нас тоді за один день двадцять два поранених було. Так, так нас накривали. І ми нарахували около чотириста мін впало. Це досить круто. Це... У мене навіть зараз на вербу, на Роботино одна позиція, ну сто прилітає, сто п'ятдесят, ну на фі, не чотириста. Ми тоді нарахували около чотириста. Васильком накривали.
Ми були на позиції, називається Сола.
Сова. Ну, вона така була гаряча. Ну, як вона гаряча, така більш-менш була. А внизу, внизу, ми трошки вище стояли, а внизу е, позиція називається «Гном». І можна сказати, що двадцять чотири часа обстрілювали. Круглосуточно. Нам оставалося десь півчаса, вже все, вже, вже додому їдемо, все хорошо, все нормально. А ці хлопці, які були на, на гномі, вони йшли через, ну як йшли? Одні йшли, одних несли. І ставали, лягали, ставали коло нас, і я, я бойовий медик, я їх по можливості мотав, там комусь бандаж, комусь, ну, по, по, це, по, по необхідності, комусь руку, комусь ногу перемотав. І ту позицію практично всю вибили. Там осталося два чи три чоловіка. Приходить комбат, каже, пару чоловік остається на позиції сова, щоб тримати ту сову, а остальні, остальні йду, йдемо на, на гном. У нас виходить троє. Я, мій командир, е, Вася Чорноморець, привіт тобі, якщо побачиш. Хороший парень, бляха-муха. І, і Люшня Євгеній теж. Позивной Глюк. Такий унікальний парень. Да. Йдемо ми троє. Троє і ще комбат, іспанець, стеклорез з розвідки. Зайшли ми, ну як ми зайшли, забігли ми до, до, до тої позиції, ну там же було, там, там все було перегорено, там не було, там не було, там були такі ямки, так називаємо гробики, метр на два, <laughs> по коліна викопані. А над нами висить, ну, завжди висів дрон. І він все фіксує туди-сюди. І я ще, мабуть, не спіг, ну я тільки спригнув, мабуть, ще не спів долетіти до, до землі в ту яму. І починається масирований, масирований обстріл. І так вони, і так вони стріляють, що в такому шахматному порядку, що голову не можна підняти. І я чую Джоні триста, крик такий. Велика потеря крові, він вже почав, моментально він почав теряти сознание, весь побледнів, губи білі, зрачки широкі. Думаю, якщо, а він такий здоровий парень. Думаю, якщо він зараз потеряє сознание, я просто не виволочу. Тому що я маленький, худенький, а він такий здоровий парень. Я починаю бити по щоках. Ну, зама-, заматую, поставив турнікет, поставив йому бандаж, а сусідній, сусідній в ямці, сусідній ямці мого командира, от, я вже казав, Васю Чорноморця, його засипало ще повністю. Він, як та мумія, виліз, виліз з тої, з тої ями, весь чорний такий, тільки зуби, я так пам'ятаю, зуби і очі такі. Я кричу: Вася, він теж, він, він отличний парень. Я кричу: Вася, давай витягуй Глюка. І вони помаленьку починають відходити. Наш противник вже підходив, вже починався стрілковий бій. Остається на позиції я, іспанець, комбат і ще один розвідос, розвідка осталась. Починається опять мінометний обстріл. Я впав на коліна.
Взяв гранату, видірнув чеку. Я сам до себе кажу, я в плен не здамся, тому що я болі боюсь. Видірнув чеку, так прижався до землі, каже, боженька, дай дожити до ранку, боженька, дай дожити до ранку. І цей мінометний обстріл продовжався, продовжався, недовго, минут десять-п'ятнадцять. Ну, слава Богу, все нормально, пройшло. Все, і тишина, така мертва тишина. Я чеку встромив гранату. З лівої сторони то в копанки сидів комбат наш і іспанець. Був поранений комбат. Я кричу, я зараз вас перемотаю, а іспанець кричить, не треба, я його зараз сам мотаю. Він його замотав, а іспанець його каже, що йди, тому що з тебе тут смисл одною рукою, йди. Ми остаємося на позиції троє. Я, іспанець, і ще один з розвідки. І така тишина. А страшно, страшно, бляха-муха. Іспанець махає, повзи до мене. А це недовго. Ну, кажу, недовго, недалеко, десь метрів п'ять. Но поки я пересікав цих метрів п'ять, в мене пройшла ціла вічність. Я там, ну, прибіг, при, пригнув, пригнув в ту яму, руки трясуться, зуби трясуться, слова не можу нічого сказати, боюся. А іспанець сміється, каже, він такий, він хороший дядько, я його завжди уважав. Уважав, уважав і буду уважати. І він мені починає там розказувати, ну, піднімати, піднімати настроєння, піднімати, щоб я. А в мене такий каже, бляха, буха, все, капець, капець. Він каже, не бійся, все буде нормально, все буде нормально.
Потім ми з ним на штурмах, коли вже проривали в минулому році, е, проривали цю оборону, коли це почався наступ, то він теж практично на всіх штурмах він був. І не було такого, щоб він е, позицію кому штурмували, щоб його не було. Він ж інвалід другої групи, він має, він міг не піти. Він пішов, е, знаючи, що в нього рак, рак. Він тоді прокапався, каже, думав, все, відпустило. Він пішов на фронт. Це дійсно хлопці-герої. Коли я прийшов, побачив його в такому стані, він зараз то хоч поправився, а тоді от пару місяців назад я побачив, це скелет був. І я йому кажу, Джоні, що таке? І він каже, командир, ну я хочу перш ніж піти з цієї землі, я хочу двох-трьох з собою захватити. Що я можу більше про нього сказати? Красава, красава.
Це сталося двадцятого року. Мене е, обнаружили онку. Потім у воєнкоматі мене спитали, чи ти хворієш, чи ти не хворієш. Я сказав, ні, я здоровий. Скрив, скрив свою болячку і прийшов сюди. Я йшов осознанно, я знав, куди я йду, я знав, що мене чекає. Коло мене такі доктора, що вони істинно професіонали свого діла. Поки я ще можу щось зробити для <clears throat> Для З С У я буду, я буду служити далі. Я буду служити. Мене немає, я не хочу вертатися на, на гражданку. У мене тут моя родина. Я зараз не можу виходити на ноль, не мо-, не можу виходити на позиції, але я хоч піду, хоч якусь другу роботу роб-, буду робити, розумієте? Якщо ми їх тут не зупинимо, це ж навала. Вони будуть йти, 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 помаленьку давити, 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 і рано чи пізно вони дійдуть куди правильно, до їх додому. Постукають до їх двері і скажуть: добрий день. Вони це не розуміють. Ну, треба, треба, звісно, треба людей, треба людей, треба, тому що хлопці вже по два, по, по два з половиною роки воюють, вони втомились і нас помаленьку вибивають.
Коли от поранило головного сержанта Грішу, і от він надавав теж першу йому медичну допомогу, і плюс, коли тоді їх зажали, вони пішли вперед. Якби ми теж тоді не прикрили їх вогнем, вони би просто, ми просто з гранатомета почали розстрілювати позиції ворога, і вони практично вони змогли вийти. Два поранених тоді були, один ногу оце Гріші.
Ворог починає на нас наступати. Вже чути крики, нецензурна лексика, і починається стрілковий бій. І чую такий вибух впереді, бабах! І вони як наступали, то вони підірвалися на цих, на цих розтяжках. І така тишина, така мертва тишина. А тишина — це дуже саме страшно, і ти не знаєш, що, ти, що очікувати. По рації передають, що зараз буде підкріплення, ну, десь ми там ще десь часа полтора просиділи, вже почало темніти. І тут пролітає джип такий дю, по дорозі. Я вилажу на ту дорогу, падаю, падаю на цю, падаю на цю дорогу, піднімаю руку. Думаю, ну що буде, буде, наші, наші, не наші, не наші. Встає, встає цей джип, сидить іспанець на передньому сидінні. <laughs> Каже: Джоні, ти опять здесь? <laughs> Кажу, да. Ми залізли в ту машину, це в той джип, і нас іспанець опять вивіз, спас. Да. Тоді таке було. Тоді таке було, да.
Повага, з поваги до нього, просто скільки він зробив, це просто бомбезно. Як я кажу, якби в мене таке було побільше вояків, то я би, кажу, от таке як Гріша, таке як Бублик, це хлопці ніколи не відмовляються, ніколи. Йдуть і воюють, і зубами цепляються.
Ми витримали. Ми витримали. Ми, ми молодці.